Я заходила, но
Будемо організувати. Ого.
подойди ко мне, пожалуйста. Доброго дня. Мене чутно?
Так, доброго дня, чутно.
Будь ласка, якщо мене чутно, скажіть.
Доброго дня, так вас чутно, все, все прекрасно чутно.
Чутно.
А ну, подойди вот сюда, посмотри. Может, я тут что-то не так...
Вас чутно чудово.
Напишіть, будь ласка, чутно мене чи ні?
Ви чуєте нас чи ні? Департамент екології та природних ресурсів. Ви нас чуєте? Мене чутно?
Вас ми чуємо, а ви мене чуєте?
І я вас чую чудово.
А, добре.
Все нормально у вас. І видно, і чутно. Дякую.
Ви видно і чутно.
Доброго дня, шановні пане та панове. Чекаємо до п'яти хвилин, щоб підключилися всі бажаючі. І будемо розпочинати.
Ще раз доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Лариса Буртова, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз десять годин шість хвилин. Отже, розпочинаємо громадські слухання. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Кількість учасників, які підключилися, одинадцять. Будь ласка, напишіть в чаті, хто є представником громадськості та суб'єкта господарювання. Всі питання, зауваження та пропозиції ви можете писати в чат або озвучити усно. Для цього прошу представитися для внесення даних до протоколу ведення громадських слухань.
Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній конференції здійснюється відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Пропоную такий регламент. На виступ головуючого до п'яти хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, на інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин, на підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Отже, ми з вами зібрались для обговорення планованої діяльності Благовіщенського міського підприємства «Комунальник» стосовно відновлення існуючих очисних споруд поля фільтрації системи водовідведення Благовіщенського міського підприємства «Комунальник». Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення звіту було завантажено дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час для подання пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається представнику суб'єкта господарювання.
Доброго дня, шановні присутні. Я, директор Благовіщенського міського підприємства «Комунальник» Байдюк Микола Олександрович, маю намір коротко ознайомити вас з плановою діяльністю, що підлягає оцінці впливу на довкілля, а саме відновлення існуючих очисних споруд, поля фільтрації, системи водовідведення Благовіщенського міського підприємства «Комунальник» на земельній ділянці за кадастровим номером тридцять п'ять двадцять п'ять п'ятдесят вісім шістдесят два нуль площею п'ять цілих вісімдесят вісім сотих гектара з призначеним цільовим, визначеним цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництво та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води.
До складу існуючої системи водовідведення входить одна водовідвідна мережа цілісного майнового комплексу товариства «Молочна майстерня», за допомогою якої здійснюється відведення стічних вод комплексу, а видалення стоків з місця здійснюється системою вивезення очищення, очищення вигребів та убирання за допомогою асенізаційного автотранспорту та вивіз їх до полів фільтрації. Режим водовідведення нерівномірний і неодночасний. Режим роботи. Одна карта приймає стічні води, дві в режимі фільтрації та осушення. Технічні карти складування зберігання осаду в режимі накопичення сухого осаду. Відновлення існуючих очисних споруд системи водовідведення здійснюється шляхом улаштування по периметру розміщення полів фільтрації, зовнішнього обвалування земляним валом, відновлення огороджених валів навколо кожної карти поля фільтрації та технологічні карти складування зберігання осаду висотою один метр. Для покращення фільтраційних властивостей полів фільтрації планованої діяльності передбачається проведення відновлених робіт шляхом розчищення дна карти номер один, номер два, номер три, створення дренажних каналів шириною п'ятдесят сантиметрів та глибиною півтора метра на цих картах, на цих картах, послідуючим їх засипання щебнем та засипання щебнем дна карти, а також відновлення геометричних параметрів карт шляхом розчищення бортів карт полів фільтрації. Для захисту від дій хвиль льоду, зміни рівня води, атмосферних опадів та інших чинників, які можуть привести до руйнування укосів та гребня греблі, гідроспоруд, земляних валів, передбачається викопати біологічно, виконання біологічного виду укріплення, а саме укоси засіватися багаторічними злаковими і бобовими травами, самовідведення яких дозволяє створити на укосах сталий трав'яний покрив. Для здійснення засіву та трав вручну насіння трав буде розділено на дві рівні частини. Висів травосуміші виконується перехресно. Одна половина насіння в одному напрямі, друга частина насіння перехресно, в протилежному напрямі. Після внесення травосуміші ґрунт буде злегка розрівнюватися граблями для покриття насіння шаром землі. На полях фільтрації використовується метод природного біологічного очищення. В основі біологічного способу лежить принцип природного самоочищення за рахунок життєдіяльності мікроорганізмів, біохімічне окислення. Наповнення полів фільтрації здійснюється періодично для того, щоб пори ґрунту встигали звільнитися від вод, заповнені атмосферним повітрям і для створення аеробних умов ґрунту. Бажані колоїдні речовини, що містяться в стічній воді, затримуються в ґрунті і за допомогою кисню мікроорганізмів ґрунту перетворюються в мінеральні сполуки.
Фільтрування вод здійснюється за допомогою дренажу, який для фільтруючих ґрунтів буде влаштований відкритим у вигляді дренажних каналів, заповнених щебенем. Після процесу фільтрації висушений осад з карт вивчається та вивантажується в технологічні карти складування, зберігання осаду, де в подальшій мірі накопичення виводиться на договорній основі. Провадження планової діяльності здійснюється за межами зон охорони пам'ятних культурних спадщин та охорони ландшафту, також меж історичних арсеналів, зон охорони археологічно-культурного шару, в межах яких діє спеціальний режим їх використання. Несприятливі фізико-геологічні процеси і явища в межах провадження планової діяльності не спостерігаються. Під час підготовчих робіт, а також подальшої експлуатації об'єкта планової діяльності спостерігається вплив на навколишнє середовище, здоров'я населення та атмосферне повітря. Допустимий вплив. Розрахункові рівні шуму, що створюється роботою техніки та механізмів при проведенні підготовчих робіт, будівельних робіт та провадження планової діяльності на межі найближчої житлової, житлової забудови не перевищують нормативних показників для денного часу доби. Згідно державних санітарних норм, допустимі рівні шуму в приміщеннях житлових громадських будинків на території житлових забудов, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять другого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер чотириста шістдесят три. Під час експлуатації об'єкта планової діяльності основними джерелами шумового впливу на довкілля є робота автотранспорту та спецтехніки. Перевищення допустимих рівнів звукового тиску на межі найближчої житлової забудови не очікується. Потенційними джерелами впливу під час проведення підготовчих будівельних робіт та провадження планової діяльності на атмосферне повітря є виконання земляних, навантажувальних, розвантажувальних робіт автотранспорту та будівельної техніки. Концентрації забруднюючих речовин не перевищують встановлені граничні допустимі нормативи. Потенційними джерелами впливу під час експлуатації об'єкта планової діяльності на атмосферне повітря є вилучення сухого осаду з карт на завантажено розвантажувальні роботи, відновлення насипного шару на карт, підтримання фітосанітарного стану території, експлуатація карт полів фільтрації та технологічної карти складування, зберігання осаду, а також при роботі автотранспорту і спецтехніки. Концентрації забруднюючих речовин не перевищуватимуть встановлені гранично допустимі норми. Водні ресурси. Вплив на допустимому рівні. Водопостачання для потреб працівників на період проведення підготовчих та будівельних робіт здійснюється привозною бутильованою водою. Водовідведення здійснюється на, на тимчасово встановлених біотуалетах. Під час експлуатації об'єкта планової діяльності водопостачання та водовідведення не передбачається, так як відсутнє постійне перебування працівників на об'єкті планової діяльності.
Соціально-економічні умови. Позитивний вплив. Планова діяльність спрямована на поповнення місцевого бюджету за рахунок сплати податків. Ґрунти та земельні ресурси. Вплив на ґрунти здійснюється на допустимому рівні, як і всі роботи здійснюються на земельній ділянці з відповідним цільовим призначенням. Зміни існуючого цільового призначення земельної ділянки та вилучення відведених додаткових земельних ділянок не передбачаються. Вплив на ґрунти під час проведення підготовчих та будівельно-монтажних робіт носить тимчасовий характер, буде неістотним і полягатиме у викопанні земляних робіт та плануванні території. Під час експлуатації об'єкта планової діяльності не передбачається вплив на ґрунти, вилучення земель сільськогосподарського призначення та інших земельних ділянок, зміни конфігурації земельних ділянок, відведення додаткових площ та територій. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Під час проведення підготовчих та будівельних робіт, під час експлуатації об'єкта планової діяльності вплив на флору та фауну не здійснюється. Території, на якій будуть проводитися роботи, не відносяться до земель природного оздоровчого рекреаційного призначення, природного заповідного фонду, а також до інших особливо цінних земель. Ландшафт. Додаткових впливів не передбачається. Кліматичні фактори. Змін клімату та мікроклімату не очікується. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Негативних впливів не передбачається. В межах території, де буде здійснюватися реалізація планової діяльності, подальша експлуатація об'єктів архітектурної, археологічної та культурної спадщини відсутня. Управління відходами. В результаті реалізації планової діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планової діяльності передбачається виконання та дотримання вимог Закону України про управління відходами. З метою запобігання відведення, уникнення, зменшення, усунення можливого впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язковими до виконання об'єктом суб'єктом господарювання. Заборона здійснення, заправлення та зберігання будь-яких паливомастильних матеріалів, а також проведення ремонтних робіт, миття та обслуговування автотранспорту та спецтехніку в місці розміщення планової діяльності. Забезпечення утримання санітарного стану території та не допускати утворення відходів, що не приймають участь у технологічному процесі. Допускати до роботи автотранспорт та спецтранспорт у справному технічному стані і виключенням підтікань. Проводити систематичний контроль за укріпленням карт поля фільтрації, технологічної карти складування, зберігання осаду та зовнішнього обвалування території розміщення полів фільтрації.
Отримати дозвіл на викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарних джерел. Під час експлуатації об'єкта планової діяльності при водовідведенні потрібно періодично здійснювати контроль якості стічних вод, що, що відводяться на поля фільтрації та трубопроводу з цистерни автотранспорту. Періодично здійснюється контроль якості поверхневих вод у водних об'єктах п'ятсот метрів нижче і п'ятсот метрів вище від полів фільтрації. Інформування громадськості про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснюється згідно вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про планову діяльність, про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, було оприлюднене шляхом опублікування в двох друкованих засобах інформації. Газета «Кіровоградська правда» від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року та газета «Слово і час» від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. А також розміщувалось в громадських місцях фото фіксація розміщення повідомлення наведено в додатках до звіту О В Д. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості щодо планової діяльності не надходить. У мене все.
Дякую. Дякую. Мене чутно? А, можливо, ще хтось хоче доповнити представника суб'єкта господарювання. А, прохання е, написати в чаті, е, хто в нас Олександр Українець, представник громадськості чи суб'єкта господарювання, і Олександр. Чи є запитання у громадськості?
Олександр Українець, я директор компанії «Молочної майстерні».
Дуже приємно. Так, поки що запитань не бачу. Отже, на кінець громадських слухань підключилися одинадцять учасників. Вважаємо, що дані слухання відбулися. Дякую за увагу. Мирного та гарного дня вам. До побачення.
До побачення, дякую.
Дякуємо, до побачення.
Я записываю.